Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Запрошую вас допомогти лісовим звірятам збирати запаси на зиму. Погляньте, їжачок знайшов одне яблучко, а ми йому підготували кошик. В кошику багато яблучок. А ось і білочка. Вона знайшла один горішок, а ми приготували для білочки кошик. Скільки горішків в кошику? Багато горішків. Їжачок знайшов один листочок, а у хлопчика багато листочків. Молодці, правильно. Білочка знайшла одну шишку, а в нашому кошику для білочки багато шишок. Їжачок знайшов один гриб, а ми зібрали для їжачка скільки грибів? Ми зібрали багато. Молодці, малята. Погляньте, білочка знайшла жолудь один, а ми подаруємо білочці багато жолудів. Молодці, малята! Рушаємо далі осіннім лісом і подивимось, що роблять лісові мешканці. Погляньте, це білочки. Де сидять білочки? Вони сидять на гілці. А ці білочки де сидять? Ці білочки сидять на пеньку. Ой, та це ж ведмедик. Він зібрався спати. Де спить ведмедик всю зиму? Ведмідь спить в барлозі. А де спить лисичка? А лисичка спить в норі. А де живе їжачок? Їжачок живе в кублі. Погляньте, дітки, це лисичка. Ой, вона ховається. Де сховалася лисичка? Лисичка сховалася за деревом. А це вовк, і він теж ховається. Де сховався вовк? Вовк сховався за кущем. Погляньте, дітки, зайчик біжить. Він теж хоче сховатися. Де сховався зайчик?
Зайчик сховався за пеньком. Молодці, малята, ви добре впорались із завданням. Щоб краще все запам'ятати, пропоную вам пограти. Посадимо їжачка на пеньок, а зайчика сховаємо за пеньок. А тепер на пеньок посадимо білочку. Молодці, дітки! Наша лісова подорож добігає кінця. До нових зустрічей, малята!